Вітаю вас, панове! Якщо ми намагатимемося проаналізувати всі причини цієї війни, то виявиться, що на це потрібно значно більше часу, аніж нам здавалося на перший погляд. І навіть у тому випадку, якщо це нас не зупинить, у підсумку виявиться, що врахувати все таки не пощастило, позаяк причин дуже багато, хоч деякі з них не цілком очевидні з першого погляду. На одну із цих не цілком очевидних із першого погляду причин я хотів би звернути особливу увагу, адже, на мою думку, вона є надзвичайно важливою. Чому? Бо той фактор, який утворює цю причину, практично заганяє у безвихідь все наше суспільство. І допоки ми не позбудемося цього фактору, жодних кардинальних зрушень на краще не відбудеться. Образно можна так висловитися, що війна по краплині витравлює цей фактор розпеченим залізом, і чим швидше вона це зробить, тим швидше вона закінчиться. Але війна діє хірургічним методом, тоді як ми самі маємо усувати даний фактор шляхом просвіти. Адже йдеться про феномен надзвичайно високого рівня божевілля у нашому суспільстві. Рівень зафіксований ще у серпні дві тисячі вісімнадцятого року, і немає сумніву у тому, що в наступні три з половиною роки цей рівень божевілля в суспільстві тільки зростав. Зрозуміла річ, йдеться не про клінічне божевілля, але про систему вартостей, яку відобразило опитування, проведене фондом імені Ілька Кучеріва спільно із Київським інститутом соціології влітку дві тисячі вісімнадцятого року. Я розумію, що офіційна статистика у більшості випадків – це найвищий рівень брехні, який лише можна собі уявити. Як каже приказка, є просто брехня і є брехня нахабна, і перевершує останню в своїй цинічності лише офіційна статистика. А в справедливості цієї приказки нас переконують минулорічні та цьогорічні нахабно брехливі результати неіснуючого насправді опитування групи «Рейтинг», де похибка констатується у межах півтора відсотка, а справжнє відхилення від реального стану речей вимірюється дуже багатьма десятками відсотків. Проте фонд імені Ілька Кучеріва організував згадане опитування зовсім не з метою дезінформувати українців, а лише для того, щоб виявити наші проблеми. Тому йому у цьому, на мою думку, можна довіряти. Як бачите на скріні допису інтернет-ресурсу британської служби бі бі сі, наших громадян у всіх областях України, за винятком окупованих, опитували, чи вважають вони Сталіна великим вождем, або ж чи, може, не погоджуються із таким формулюванням. І що ж виявилося? Виявилося, що великим вождем вважає Сталіна тридцять один відсоток громадян України, а не згодні з таким формулюванням лише тридцять сім відсотків, а решта не визначилися із власною думкою про Сталіна. А це, панове, аж тридцять два відсотки. Кажучи іншими словами, влітку дві тисячі вісімнадцятого року шістдесят три відсотки громадян України ставилися до історичної постаті Сталіна або з повагою, або ж нейтрально, позаяк про нього у них ще не склалася особиста думка. Уявіть собі, що подібне опитування було проведене у дві тисячі вісімнадцятому році в Ізраїлі. Чи вважають євреї Гітлера великим вождем? І уявіть собі, що шістдесят три відсотки євреїв поставилися більш-менш лояльно до історичної постаті Гітлера під час цього опитування. Яким би був результат? А політичний результат був би таким, панове, що держава Ізраїль вже б не існувала на мапі світу, її б стерли з лиця землі сусіди. Чому? Тому що виявилося б у цьому випадку, що євреї легко вибачили Гітлеру Голокост, і таке вибачення означало б, що сусідні арабські країни їх можуть вбивати масово і цілком безкарно. А тим часом Сталін відігравав в нашій історії таку ж саму роль, як і Гітлер в історії єврейського народу. Тож результат цього опитування, проведеного в Україні, свідчив про те, що українців нібито можна вбивати масово і безкарно. Тому коли Путіна ознайомили із результатами статистичних опитувань в Україні фонду імені Ілька Кучеріва за дві тисячі вісімнадцятий рік, він подумав собі, Цей народ, як я бачу, відчуває ностальгію за тими часами, коли його масово винищували. Очевидно, він дуже хоче потрапити в рабство і мріє про важкого нагая рабовласника. Тому цей дурний народ радо підтримає нас. Варто нам лише ввести в Україну власні збройні сили. І це не мої слова, панове, це так подумав Путін. І треба вам сказати, що Путін не помилився в питанні про шістдесят три відсотки, які виявилися почасти прихильними до Сталіна, а почасти нейтральними до нього. Помилився Путін лише на рахунок пасіонарності тих тридцяти семи відсотків українців, які виявили до Сталіна власну ворожість. Він їх просто недооцінив. Він уявлення не мав, що ці тридцять сім відсотків врятують Україну всупереч всім обставинам. А крім того, він уявлення не мав, що ці тридцять два відсотки, які були нейтральними до Сталіна до початку повномасштабної війни, вони за час цієї війни докорінно змінять свою свідомість. Чому? Тому що це були ті люди, які до дві тисячі двадцять другого року не відчули на власній шкурі, що таке сталінізм. І тепер під час цієї війни деякі відчули це на власній шкурі, а деякі просто побачили на власні очі і подумали про те, що таке могло трапитися із ними особисто та із їхньою родиною. Але у нас ще залишилися тридцять один відсоток тих, що підтримували Сталіна у дві тисячі вісімнадцятому році. І це той баласт, панове, який тягне наш корабель державності прямо на дно. Саме цей баласт голосував у першому турі виборів дві тисячі дев'ятнадцять за Бойка, Зеленського та Вілкула. Бойко та Вілкул набрали разом трохи більше за тринадцять з половиною відсотків, а решта цього баласту, тобто понад сімнадцять відсотків, у першому турі підтримали Зеленського. І плюс ще зелена молодь, яка нічого взагалі не розуміється в політиці, окрім кварталу дев'яносто п'ять. І ці сімнадцять відсотків – це той електорат, який залишився у Зеленського на нинішній день. Одним словом, панове, тридцять один відсоток громадян України навіть на нинішній день вважають Сталіна героєм, тобто вони підтримують усі його дії, зокрема і сибірські концтабори для політв'язнів, і катівні ен ка ве де, і навіть голодомор. І це жахливі речі, панове. Це те, що я назвав високим рівнем божевілля у суспільстві. А кажучи іншими словами, це той рейтинг, який у нас в країні має диявол або сатана. Тож мушу визнати, що цей тридцять один відсоток громадян України сповна заслужив цю Божу кару у вигляді жахів цієї війни, заслужив власним ставленням до дійсності. Інша справа, що війна не діє вибірково, і покута за їхнє ставлення до дійсності падає на цілий народ. Звідки ж взявся в нас в країні цей тридцять один відсоток? А звідти, що у нас не було всенародного покаяння за співпрацю із радянською сатанистичною системою влади. Про таке всенародне покаяння на початку дев'яностих років почав говорити в Росії академік Дмитро Ліхачов, але його за це москалі практично закидали гнилими помідорами, хоч і не в прямому розумінні цього виразу. А у нас про це також говорила лише одна особа – греко-католицький священник Василіянин, отець Софрон Яциків із Дрогобича, той самий, хто вперше і востаннє освячував приміщення Верховної Ради у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Проте голосу отця Софрона ніхто не почув, ніхто не захотів до нього дослухатися. Це був голос волаючої пустелі. І надаремно українці його не почули, бо цей священник був великим патріотом України, який зараз молиться за неї у небі. До цього всенародного покаяння за гріхи багатьох українців у вигляді співпраці із сатанинською радянською системою мали б щораз, щонеділі і навіть щодня закликати, звертаючись до народу, найвищі церковні ієрархи. Але, на превеликий жаль, їхня свідомість ще не доросла до розуміння цих речей. А в декого, може, й доросла, але його радянське минуле не дозволяє визнати це за гріх. Свого часу всенародне покаяння врятувало Ніневію, про що й пише Біблія. У Ніневії мешкали язичники, нічим не кращі за сучасних українців. А якщо вам сказати правду, панове, то гірші у сотні разів.
І Бог звільнив їх від справедливої кари, звільнив лише тому, що вони вчасно покаялися, покаялися всім народом, дослухалися до голосу пророка Йони. Іншого шляху виправлення свідомості тридцять одного відсотка громадян України я просто не бачу. Без цього всенародного покаяння декомунізація виявиться лише зміною декорацій, яка не знищить радянську свідомість у тих душах, у яких вона пригрілася, подібно до гадюки за пазухою нерозважливого пастуха. Адже відсутність покаяння робить цей тридцять один відсоток громадян України рабами сатани, і сатана засліплює їм очі. А внаслідок цього засліплення діти сатани їм здаються небесними ангелами та Божими обранцями, а діти Божі здаються демонами, які поплюжать світле ймення їхніх пекельних кумирів. Як писав про це свого часу англомовний випуск Радіо Свободи, у дві тисячі двадцять другому році Кіссінджер характеризував війну в Україні як таку, що має ознаки громадянської. Ми у цьому бачимо його вороже ставлення до України. Але окрім ворожого ставлення до України з боку небіжчика Кіссінджера, є ще той факт, що безліч українофобів мають українське громадянство, і не всі вони, панове, належать до національних меншин. Як правило, це люди не бідні і дуже активні в соціальних мережах. Їхнє головне завдання полягає в тому, щоб створити видимість загальнонародної підтримки тих українофобів, які проникають у владу. Тому потрібно визнати, що слова Кіссінджера про громадянський характер війни в Україні почасти мають свою реальну основу. Чому лише почасти? А тому, що проти цих внутрішніх українофобів наразі ніхто не воює. Це вони тихою сапою воюють проти України на боці російського загарбника. На щастя, це далеко не тридцять один відсоток населення України. Це лише десять відсотків, але ці десять відсотків, як я зауважив, мають велику силу завдяки своїй організованості та своєму багатству.
І ці десять відсотків ми не виправимо жодним чином. Це про них сказано, що телятко з лисинкою таким і залишиться до своєї смерти. Тобто їх сповна нейтралізує лише люстрація, але доки сонце зійде, роса очі виїсть. Кажучи інакше, ми вже зараз маємо ідентифікувати кожного представника цих десяти безнадійних відсотків та внести дані цього представника в чорний список, хоча б для того, щоб пробудити в них інстинкт самозбереження і тим пригасити їхню надмірну активність. Отож пропоную ентузіастам, а їх немало і серед моїх підписників, створювати власні бази досьє на дрібних українофобів, які не потрапляють до бази «Миротворець», і навіть на великих українофобів, які туди не потрапляють. Тут має бути не лише коротка інформація про особу, але й деяка інформація про її деструктивні дії. У кожному регіоні мусить бути така база, яка міститиме дані, потрібні для бази зведеної. І колись, панове, чекати вже недовго, на цю інформацію таки з'явиться державний запит. Всі ваші чорні списки українофобів колись будуть опрацьовані, внесені вами дані будуть перевірені, і відповідні особи назавжди втратять можливість втручатися у політичне життя України. Чим більше людей будуть прилучені до цієї важливої справи, тим швидше буде налагоджений в Україні порядок.